Неочікуваний огляд на мікроелектровафельницю, яка покорила моє серденько, і я дуже сподіваюся, що вона покорить і ваше. І, до речі, додивіться цей огляд до кінця, бо в кінці у нас для вас є сюрприз.
Olha só, olha só, olha só, preste atenção. É só catucadão, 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 só catucadão, catucadão, catucadão.
Fiat 500e, тобто він повністю електричний. 2015 рік випуску, привезений із США, але з аукціону Manheim, тобто привезений повністю цілим, без пошкоджень. Від звичайного 500-го Fiat майже нічим не відрізняється. Різниця лише в передньому бампері, і задній спойлер став більш виразним. Ззовні виглядає просто бомбово, але, якщо чесно, салон тут не гірший. Дизайн салону виглядає дуже милим. Сидіння виконані зі шкіри з таким типу атласом в горошек. Боже, які вони кльові, вони дуже приємні на дотик. Сидіти в них суперзручно, є бокова підтримка. І, в принципі, по розміру, мені здається, що сюди сяде людина з будь-яким зростом, з будь-яким цим пузом. Ну як, ну не так, треба ж сказати, водієві і пасажиру з будь-якими габаритами та зростом тут буде мега комфортно. Користування функціями автомобіля спочатку здається ну зовсім нативно незрозумілими, але трошки проїхавшись на ньому, мені здається, я швидко звикла. І всі перемикання передач, всі налаштування, там вікна отут відкриваються. Це дуже дивно, але ти дуже швидко до цього звикаєш, і тобі здається це прикольнішим, ніж звичайних авто. Приладові панелі дуже зручно виведені всі показники, типу там заряду батареї, пробігу і так далі. І по комплектації: клімат круїз-контроль, парктроніки, підігріви передніх сидінь, датчик світла, датчик дощу. І також була довстановлена така велика мультимедіа з CarPlay і Android Auto. Єдиний нюанс, що позаду дуже мало місця, але мені здається, що якщо ви берете таке маленьке купе, то позаду ви нікого возити і не будете. І, до речі, ми не просто так але сьогодні для огляду автомобіль бренду Fiat 11 липня. У бренду Fiat день народження. І ми, конечно же, хочемо вас побалувати, бо яке свято без подарунків. Тому ми даруємо вам знижку у розмірі $500 на будь-який автомобіль бренду Fiat. Коротше, відкривайте наш сайт Autopark.ua, шукайте там будь-який Fiat, який вам сподобався. Телефонуйте нам і купуйте його зі знижкою. Все, чекаємо на вас.